Ще раз, тунічка за шістсот п'ятдесят гривень. Є в кольорах до ста п'ятдесяти сантиметрів. Ось така буде е, туніка, дівчата, шістсот п'ятдесят гривень в кольорах. Тут класний довгенький рукавчик такий. До, е, є маленькі розміри і є... Е, це шубка. Ні, дівчатка, це альпака. Це йде альпака. Ось така. Хочу в групу. Е, дівчатка, номер телефона на екрані або в шапці профіля. Дайте я трошки того каміна віддвину. Пишете мені, Оленка добав групу, я вас добавляю. І там ви вже передивляєтесь весь асортимент. Е, позаду вас синю. Це зараз я до неї дойду. Ось ця. Зараз я, дівчатка, це теж новинка. Зараз. Хвилинку. Зараз, зараз, дівчатка. Е, еконорка з хутром. Да, еконорочка з хутром. Так, цю показала. Тунічка до ста п'ятдесяти.